Так, чергова розпаковка для Юлії Віталівни. Це сьогодні тільки від жінок посилки. Олег Іванович, ви по процедурному вопросу? Так, резки 0002, ну ці неприйомні, тут транзистори імпорт. Ладно, зараз подивимося, все переберемо. Так. Ну, це розйоми. Ну, позолочені, ну це імпортні, ну тут така условна позолота і посріблені. Це срезка з плат. Так, тут в нас. Ну, тут трошки бачу КМки, плати пам'яті, срібла. Так, це ответственный пакетик. Так, мікросхеми. Ну, імпортні бачу. Імпортні. Ну, це теж перевірити зараз треба. Не розсипалось. Так, транзистори. ГТшка. Ну, такого. КТ-903. ГТ. Тесла. Ну, це теж треба, ну, розкривати, дивитися. Розпаковувати. Тут у нас, ну, тут, ну, наверное, висипати велику коробку і перебирати. І эти есть условно, тут КМки можуть бути, ну, ці краще окремо. Ну, хоча дивлюсь, тут ножки чи эти шляпки зрізані, тут все перевірено, скоріш всього, ну, піде в срезку з плат. Такий матеріал, це срезка. 100%. Так, тут що в нас? Діоди, ну, діоди зараз переберемо. Тут є і по гривні 20 є, і по гривні штучка є. Ну, і є і неприйомні, які в срезку підуть. Ага, ну тут питань нема. Алюміній. Да, тут все алюміній. Ну, оце тільки. А, ні, пробитий. Все, ладно. Це зважимо по 45 гривень. Так, чіпи. Ну, тут да. І тонкі, ну такі можна десь гривня 30 грам рахувати такі чіпи. Трошки меді. Тоже по меді питань нема. І трошки латуні, я так розумію. Насипом. Ну, конечно, да, тут. Ну, магнітиком зараз перевіримо, ну теж тут особо такого нічого не бачу. Ну, розсипається тільки, треба пересипати. Ну, порахуємо як латунь. Зараз розложимо все і скажемо, скільки місць.
Так, фінал посилки, Юлія Віталіївна, дивіться, що у вас поотбирали. Ну, такі каушки, половинки були по 20 гривень штучка. Діоди по гривні 20 пораховані, 226. Ну, такий один діод 3 гривні штучка, і таких 2 по гривні. І пешка 701 була 20 гривень штучка. Далі 814, 11 гривень штучка, полубачата 8 гривень грам, КМки зелені, загальна група 44, так, срібло на міді по 10 гривень пораховане. Далі, резка одна була 0102 паспорт, ну, перші цифри дивіться, і 83 рік. Ця проходна 125 гривень штучка. Інші були 0002 паспорта, ну, по 2 гривні пораховані. Так, що у вас ще було? Срезка було кіло 800, ну, все інше в срезку пішло по 40 гривень. Ну, транзистори, які неприйомні були, такі 150 гривень кіло. Так, чіпи по гривні 30 пораховані. Так, що в нас ще? Алюмінія кіло було по 45, латуні кіло 180 і меді було 1,4 кг по 290. Загальна вартість вийшла 1596 гривень. Округлив до 1600. Якось так. Всім дякую, підписуйтесь.